Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні запрошую вас на свої квітники. У мене сьогодні обрізка гвоздики пірчастої чи пір'їстої, садової або гвоздики бордюрної. Хто підписаний на мій канал, бачили, як квітує красиво моя гвоздика. В мене є відео, де я розповідаю про посадку, про догляд, усе про цю рослину, показую, як вона квітує. Посилання закріплю під цим відео, а сьогодні конкретно практичне заняття обрізка гвоздики бордюрної. В цьому відео я покажу декілька методів, як обрізати гвоздику, як омолоджувати її кущі, пересаджувати, розмножувати. Гвоздика бордюрна – це багаторічник, вічно-зелений багаторічник, який виглядає декоративно в будь-яку пору року. Квітує шикарно, дуже сильно пахне таким медом, як медуниця, не знаю, дуже гарна рослина. Як тільки вона відквітла, обов'язково треба її обрізати для того, щоб вона не втратила свою декоративність. Під час вегетування і квітування цей багаторічник випускає ось такі довгі пагони, і хто знає цю рослину, знає прекрасно, що треба її або обрізати, або пересаджувати, омолоджувати, тому що вона ось так розлягається, починає глушити інші рослини. Сьогодні саме про це. Якщо у вас ось такі молоденькі, тільки-но посаджені кущики, вони не мають таких довгих пагонів, їх достатньо буде просто пообрізати ось ці квітоноси. Можна трішечки а, так пройтися по верхівочках і усе це ось так пообрізати. Квітоноси обрізаємо ближче туди до пагона, тому що якщо ми лишимо частину квітоноса, ось ось так, наприклад, обріжемо, і він засохне і буде у нас такий сухий потім їжачок. Тому обрізаємо, формуємо кулькою чи, чи не формуємо, а просто обрізаємо квітоноси. І цього буде достатньо на ось таких молоденьких. У вас гвоздика вже ось така, яка декілька років росте на одному і тому самому місці, ось такі довгі пагони. Тут три варіанти. Або ми просто обрізаємо квітоноси ось так із частиною пагона, лишаючи ось цю задерев'янілу частину, але ну, з часом все одно вона буде виглядати не дуже охайно, якщо ми її підстрижемо, оці пагони оголяться і вони будуть негарні. Тут є два виходи. Або викопувати кущ і пересаджувати його, омолоджувати, тобто ви уявляєте, мені викопати ось цей увесь бордюр і он той увесь бордюр, і все повністю переробити. Декілька кущів я все ж таки викопала, викопуємо їх повністю кущ, там дуже така потужна коренева система, з заступом добре підкопуємо.
І викопуємо цей кущ, але попередньо зрізаємо все ж таки квітоноси. І потім лопатою добре розділяємо цей кущ і висаджуємо нові кущики. Цей кущ, ось такий великий, один, можна розділити, я не знаю, ну штук на п'ятдесят нових кущиків. Розділяємо цей кущ на ось такі кущі з частиною кореня, або навіть якщо там і частини кореня немає, нічого страшного, тому що ця задерев'яніла частина, коли ми її прокопаємо, вона прекрасно вкоріниться. І ось так повністю по зелену частину прикопуємо її в землю. І перший час добре поливаємо. Тут у мене новенька клумба, і тут я вже розсадила один кущ. Повністю заглиблюємо задерев'янілу частину, лишаючи на поверхні тільки оцей зелений їжачок, і потім ще пройдусь ножицями, оце обріжу, щоб він був зразу ровненький. Якщо ви не хочете пересаджувати кущ, також можливо його омолодити. Ось я вам показую знову цей кущ, він сам показує нам, як його омолодити. Ми зрізаємо повністю до землі усі пагони, лишаючи ось цей зелений їжачок. Тут від землі до їжачка десь два сантиметри. Якщо навіть цього їжачка немає, пагони усі можна вирізати ось так, повністю, лишаючи там, я кажу, що два сантиметри до землі. А ось ці обрізані частини також можна використовувати в якості живців, також, також можна заживцювати, прикопати, просто прикопати в землю і добре перший час пополивати. Ось так виглядає кущ гвоздики після обрізки. Ну, не лякайтеся, що він такий непрезентабельний. Буквально через там два тижні він зазеленіє і буде така в нас зелен, зелений їжачок, дуже гарний. Мені краще, хай вони отакі страшні на моїй клумбі побудуть там пару тижнів, ніж перероблювати усі мої оці бордюри з гвоздики. Таким чином, ось так сильно я омолоджую гвоздику через рік. Оцей бордюр, цей бордюр минулого року я просто обрізала квітоноси, а оцей бордюр, він нижчий, він компактніший, я його повністю зрізала ось практично під корінь, як тільки що вам показала. Також зразу видаляємо усі відмерлі, усі сухі, чистимо свій кущик. І ось я лишила один такий чубчик, його можна ось тут прикопати, просто засипати землею, і поряд буде інший кущик. Якщо у вас немає бажання тут розмножувати, просто зрізаємо повністю кущ.
А ось це можна використовувати на живцювання. Який догляд після обрізки за цими кущами? Елементарно розводимо будь-яке добриво, де є і азот, і фосфор, і калій. Я беру добриво для розсади, воно мені дуже подобається, тому що воно ще містить комплекс антистрес. Розвожу і добре проливаю ці кущики. І ще повторю десь через там десять днів, через два тижні, і вони так швидше і адаптуються, і швидше наростуть. Якщо е, ці кущі, наприклад, ростуть на сонячній ділянці, а вони найчастіше гвоздику ми висаджуємо на сонці, чи треба їх притіняти? Я не притіняю, тільки проливаю ввечері і повторюю потім через деякий час. Ну і обов'язково проливаємо по вологій землі. Ось зразу як обрізали, трішечки підрихлили і зразу пролили, тому що земля під моєю гвоздикою завжди волога. В нас хоч і така посушлива сонячна ділянка, але ось гвоздика під своїм таким щільним килимком дуже добре утримує вологу. От і все, що я хотіла сьогодні розказати. Я маю ще багато роботи. Цю ще поки що стригти не буду, хай доквітне вже. А ось ту зараз і обчикрижу. Коментуйте, будь ласка, я на зв'язку. Якщо є питання, ви можете задавати в коментарях. Цим ви і підтримаєте мій канал своїми коментарями і вподобайками. А також я відповідаю на усі питання в коментарях або записую нове відео. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па!